Welcome to Apple Tree Channel.
Unit 6. Let's have fun.
Grammar Search. The ing form of the verb. Page 96. Сьогодні у нас урок граматики, як я обіцяла на попередньому уроці. Сьогодні ми будемо говорити про закінчення ing у дієсловах. Отже, сьогодні ми будемо говорити про наші вподобайки і те, що нам не подобається. So, talk about likes and dislikes with the ing form. Поговоримо про те, що нам подобається і не подобається, за допомогою закінчення ing у дієсловах. Пам'ятаєте, на попередньому уроці Vocabulary ми говорили з вами про хобі. І ми говорили з вами про те, що хобі, як ви бачите, деякі з них закінчуються на ing. Наприклад, reading, going, gardening, cycling, traveling, playing, drawing, painting, cooking, and so on. І у нас були з вами такі ось вирази: to be good at, to be keen on, to be fond of, to be interested in. І після деяких виразів ми бачили речення, так, і ми складали речення, в яких дієслова вживаються з закінченням ing. Ну, наприклад, we are good at speaking English. У нас добре виходить розмовляти англійською мовою. So, they are fond of reading books. Їм подобається читати книжки. Також сьогодні на нашому уроці ми будемо говорити, як виразити те, що нам подобається, не подобається, за допомогою слова, яке передає вподобайку або незадоволення чимось, і потім ставлення до відповідного, аби з метою виразити ставлення до відповідного виду діяльності. Ну, наприклад, аби виразити те, що нам подобається, ми говоримо I love, I like, я люблю, мені подобається, I enjoy, я насолоджуюсь чимось. Так? Також можна вживати вираз I am good at з попередніх уроків, у мене виходить, так? І I am keen on. Отже, позитивні емоції – це у нас I love, I like, I enjoy, I am good at doing something і I'm keen on. Негативні емоції усі останні. I don't like, мені не подобається щось робити. I hate, я ненавиджу. І I don't like, я не люблю щось робити, мені не подобається це робити. Після цих дієслів наступне дієслово пишемо з закінченням ing.
Наступне дієслово виражає безпосередньо ту дію, до якої ми розповідаємо, висловлюємо своє ставлення. Ну, наприклад, I love playing football. Я люблю грати у футбол. I like reading. Я люблю читати. I don't like dancing. Я не люблю, мені не подобається танцювати. I hate doing tests. Я ненавиджу виконувати контрольні роботи, робити контрольні роботи, писати контрольні роботи. I enjoy swimming. Я насолоджуюсь. Enjoy – це те ж саме, що і like, love. Я насолоджуюсь плаванням. Я люблю плавати. Так само, як і love, like, don't like, hate, enjoy, ми можемо виразити наші вподобання, да, або те, що нам не подобається, з допомогою виразів be good at, be keen on, be interested in. Наприклад, I am good at drawing. У мене дуже добре виходить малювання. I'm keen on singing. Я люблю співати. I don't like going sledging. Я не люблю кататись на санчатах. Давайте з вами завершимо речення. І так, I love. Що вам подобається? Наприклад, I like collecting. Що я люблю робити? I love і до слова collect додаємо закінчення ing. I love collecting stamps. I like. Що я люблю робити? Що мені подобається тепер робити? I like, і продовжимо цей вираз. I like cooking. Подобається готувати. Далі. I am good at dancing. У мене дуже добре виходить танцювати. I hate being late. Ненавиджу запізнюватися. До слова be, сталий вираз запізнюватися буде to be late, так? А до слова be додаємо закінчення ing. I hate being late. Ненавиджу запізнюватися. I don't like. І мені не подобається. Ну, що мені ще не подобається? I don't like wasting time. Я не люблю витрачати просто так час. Я люблю, коли день розписаний. I don't like wasting time. Сталий вираз waste time – витрачати час. Окей. Ви можете виразити своє ставлення до будь-якого виду діяльності, який ми з вами вивчали на уроці Vocabulary Search на сторінці 92. Будь ласка. I like reading. I hate, наприклад, going to the museums. I am keen on gardening.
I am fond of playing chess. Будь ласка, оберіть будь-яку діяльність. Task 2. Complete the email about your partner for the KidsNet magazine. Доповніть імейл, допишіть його, да, для свого напарника для Kids журналу, для журналу Kids, для дітей. І так, to KidsNet Magazine from ваше ім'я. Звичайно, ви будете писати в своєму робочому зошиті, не в підручнику. Subject тема likes and dislikes. Що тобі подобається, що не подобається. In English I sit next to. На уроці англійської мови я сиджу поруч з Поліною. Ну, як варіант. Треба написати ім'я людини, з ким ви сидите разом. Обираємо, що це she. She likes, що Поліні подобається. Окей, ну давайте винесемо це речення сюди, тому що тут і doesn't like треба написати, да? Окей. Отже, після цього речення in English I sit next to Polina пишемо she likes writing poems. Вона любить писати віршики. А що їй не подобається? She doesn't like doing experiments. Їй не подобається ставити якісь експерименти, да? Далі, що у неї виходить добре? So, she is good at. She is good at singing. У неї дуже добре виходить співати. She likes going. She likes going dancing too. Також їй подобається ходити на танці. Таким чином ми з вами завершили, так би мовити, трошечки свій лист про те, що подобається, не подобається вашому товаришеві. Отже, ми з вами звернули увагу, що після he, she, так, дієслово пишеться за правилом вживання в present simple, так, дієслово після he, she з закінченням s і es. So, she likes, she doesn't like. Так, дієслово to be для he, she змінюється на is. І так, in English, I sit next to Polina. She likes writing poems. She doesn't like doing experiments. She is good at singing, so she likes going dancing too.
Ask and answer in pairs, as in the example. Поставте, будь ласка, один одному питання, як у прикладі. У нас, отже, які діяльності тут є? Reading in bed – читати в ліжку, writing text messages – писати смски, going shopping – ходити за покупками, helping in the house – допомагати у будинку, playing computer games – грати в комп'ютерні ігри. So, do you like playing in the snow? Чи подобається тобі грати у снігу? Yes, I do. It's fantastic. Отже, вам треба не просто дати відповідь так або ні, yes, I do або no, I don't, а ще й виразити своє ставлення. It's fantastic, it's boring. Що ми там ще вчили з вами? It's amazing. It's amazing. It's exciting. Наприклад. Okay, so do you like reading in bed? Yes, I do. So it's amazing. So do you like going shopping? No, I don't like it. So it's boring for me, yes. So do you like playing computer games? No, I don't like it. It's boring. So do you like helping in the house? Yes, I do. Yes, I do. So it's fantastic. Great. So, that's all for today. На цьому це все. Отже, запам'ятали, що після дієслів love, like, don't like, hate, enjoy, виразів good at, keen on, ми використовуємо наступне дієслово з закінченням ing. I love playing, I like reading, I don't like dancing, I hate doing tests, I enjoy swimming, I'm good at drawing, I'm keen on singing, I don't like going sledging. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити свої вподобайки, ставати спонсорами каналу, долучайтесь до нашої спонсорської ком'юніті. Виражаю велику вдячність спонсорам усім свого каналу. Ну і, звичайно, разом зі спонсорами каналу ми робимо перевірку домашнього завдання за робочим зошитом і за граматичним довідником. Отже, зустрічаємося у граматичному довіднику і ще працюємо над Grammar Search, the ING form of the verb. Goodbye, good luck, до наступних зустрічей. На наступному уроці у нас Listening Search. Будемо робити аудіювання. Завдання з аудіювання. Goodbye, good luck!